Всім привіт! У нас із Романом Гончаровим черговий огляд, цього разу Гран-прі Бельгії. І нам би дуже хотілося почати його із хороших новин, розказати, що була класна гонка, що у нас багато є про що поговорити, і все це так насправді. Але, на жаль, сьогодні прийшла звістка про трагічну смерть Джастіна Вілсона в Штатах, яка, в принципі, багато на що впливає і у Формулі один в тому числі. Я пам'ятаю його за виступами ще у Формулі за Мінарді і Ягуар. Він, мабуть, був єдиним гонщиком, на якого вже в сучасну еру, коли дивилися, казали, що ну, він точно от не з цього світу, тому що його голова завжди стирчала вище кокпіта, значно вище, ніж у інших суперників. Він був під два метри ростом. І, і тим не менше він потрапив в Формулу один, у цей світ жокеїв. І, ну, як такий невеличкий один приклад, в дві тисячі третьому році в Малайзії стартував дев'ятнадцятим на Мінарді, в перше коло завершив восьмим. У нього був певний запал, у нього був потенціал, він його розкрив вже більш більшою мірою в Штатах, в Індікарі. І ось абсолютно недолугий збіг обставин, частина від боліду відлетіла з іншого учасника перегонів після його аварії, потрапила просто в шолом Джастіна Вілсона, що нам ще раз нагадує, що автоспорт залишається вкрай небезпечним для життя, і тут абсолютно не можна було прорахувати, що таке станеться. Єдиний момент, який міг би унеможливити наслідки, це закриті кокпіти. І зараз починають про це знову все активніше говорити, і ФІА починає чергові тести різних варіацій закритого обмеж... або обмеженого кокпіта. І цілком можливо, що вони у нас зовсім скоро з'являться, можливо, під концепт сімнадцятого року. І це повністю змінить вигляд тієї формули, до якої ми звикли. Погано це чи добре, як думаєш?
Э, Ты знаешь, что в любом случае, если это будет спасать жизни, это хорошо. Как это, ну, как обычно все бывает, да, любые изменения в формуле, какой-то период времени поднимается вонь, потом все привыкают.
Так, хардкор, хардкорним фанатам це не подобається, нова аудиторія може і полюбити новий вигляд. Мені здається, що це може виглядати дуже круто. А, чому ні? Зрештою, усі ел ем пе один боліди лімановські виглядають розкішно. Попри те, що їхня капсула, вона по-справжньому не така вже естетична. В формулі це буде виглядати краще. Тому а, це ті наслідки, які можуть бути у Формулі один. Ну, а тепер давай про, про наші, наші справи, а потім вже по Гран-прі.
Давай, <clears throat> значит, наши справы. Вы видите вот эту замечательную футболку от, э,
Якість, скажу, здивований. Дуже класно.
вот, от э, наших хороших друзей, это Martini Racing компания. Значит, смотрите, э, завтра О, не завтра, то бишь в среду. Вот, в среду я создаю мероприятие, как я это обычно делаю за неделю до гонки или там за несколько дней до гонки, до предстоящей. На этот раз я его создаю за полторы недели до гонки, э, потому что мы объявляем конкурс. В чем суть конкурса? Я создаю мероприятие, вы это мероприятие, вы, наверное, неоднократно видели подобного рода конкурсы в Фейсбуке. Вы это мероприятие должны лайкнуть, э, поделиться им на своей страничке. Ваша страничка должна быть открыта, то есть эта публикация должна быть доступна для всех, это очень важный момент. И в пятницу, то бишь у нас шестого сентября гонка, значит четвёртого сентября, вот, в пятницу перед гонкой, э, в вечером будет конец конкурса, окончание его, и всех, среди всех, кто лайкнул и расшарил э, публикацию с мероприятием э, предстоящей гонки Grand Prix Италии, среди них будет разыграно двадцать, двадцать, двадцать вот таких футболок. Это немало, поэтому двадцать человек получат, э,
Якщо у вас буде двадцять, виграють всі.
да, да, получат вот такие вот футболочки. Поэтому вот, принимайте участие.
Жіночі теж є.
Да, женские тоже есть.
Це важ-, це важливо.
Вот, поэтому принимайте участие, не стесняйтесь. Э, вот так вот. Мы рады вас радовать э, такими вот всякими призами прикольными. Э, по прошедшему мероприятию я не буду говорить <laughs> про свои эмоции. Я там, конечно, <clears throat> очень сильно переживал, и для меня гонка такая превратилась в... Ну, само мероприятие превратилось в очень серьезный сумбур. Вот. У меня, правда, было там дикое волнение, связанное с организацией э, онлайн-трансляции. Вот. Э, но в целом, в принципе, все прошло хорошо. Э, нас больше трёхсот человек было, и было все круто. Было видно, что за месяц вы соскучились за гонками. Я безумно был рад всех вас видеть. Э, гонка, ну, скажем так, на четверочку с минусом, наверное. Может, на троечку даже с плюсом. Вот как-то так.
чотири з мінусом я її поставив.
Да, учитывая то, что последние две гонки нас откровенно разбаловали, вот, то Grand Prix Бельгии, наверное, знаешь, что сыграло? Мы от Бельгии же всегда ждем большего.
Ну, якщо згадувати останні роки, то вона ніколи ці очікування не виправдувала, не виправдовувала.
Ну, да.
Тому, мабуть, такий середній нормальний варіант. Ну і, як завжди, шкандальчик наприкінці, він додав колориту гонці. І <laughs> без цього, звісно, було б, ну, зовсім так сумно, а зараз є про що поговорити, і багато серйозних тем було піднято після Гран-прі Бельгії.
Да.
Ну, давай, наверное, с этого и начнем.
Так, за два кола до фініша у нас Себастьян Феттель, який йшов на третій позиції, вів боротьбу з Романом Грожаном, вибухнула покришка.
У Себастьяна Феттеля взорвалась та, та, та же самая покрышка, которая на третьей практике, да, третья практика была.
А, ні, це була друга п'ятнична практика
Да, на второй, значит, практике у Ника Росберга та же самая тоже.
у Ніка Росберга. Але причини, як говорить Піреллі, різні. І із картинки, яку ми побачили в обох, в обидвох варіантах, було видно, що по-різному почав, почався процес цього вибуху покришки. У Ніка Росберга, як сказали в Піреллі, це був очевидний поріз. Десь він там виїхав кудись, де е, якийсь уламок потрапив на покришку, відповідно, він її пошкодив, і цей поріз почав руйнувати покришку і руйнував пів кола, поки він не вилетів у повороті Бланшемон вже наприкінці кола.
Там было видно, что...
А, хоча сам Ніко Росберг сказав, що він не виїжджав за межі траси під час цього виїзду, і це, мабуть, щось було прямо на трасі або перебрик. А, на що звертав увагу Себастьян Феттель, який сказав, що я теж нікуди не виїжджав, щоб десь там підібрати якийсь поріз. Але Піреллі говорить, що цього разу не поріз був, а чисто шина зносилася. І через це вона вибухнула. Не треба було йти на тактику одного пітстопа. Ми взагалі говорили, що в тринадцятому році треба обмежити кількість кіл на одному комплекті половину дистанції гонки і не більше. Для мідіума, для софта це тридцять відсотків і не більше. І ось ця позиція для мене абсолютний нонсенс. Це усе одно, що лікар рекомендує хворому щось зробити, але каже, ну це можна робити, в принципі, а можна і не робити, для профілактики. А за два роки хворий, ну, потрапляє у дуже скрутну ситуацію, і йому нагадують, що ну ми ж казали тобі от два роки тому, що це варто було зробити. Те ж саме, вони, якщо вони не впевнені у якості своєї продукції, треба було обмежити. Завдяки ФІА у них є така можливість, вони безпосередньо в тісному контакті впливають на це, обмежити дистанцію. Тоді б гонки у нас перетворилися, ну, щось на кшталт Д Т М кілька років тому, коли у них була теж планова кількість кіл на один комплект. І, в принципі, тактика вся зводилася до дуже простого варіанту двох пітстопів, і всі знали, коли хто на... буде заїжджати. Плюс-мінус два-три кола. А, плюс ще один важливий момент, що у цей вікенд в Піреллі говорили, що гума мідіум може витримати дистанцію сорок кіл. Феттель проїхав двадцять вісім. І ось на це звертає увагу Феррарі, яка говорить, що ми мали дані, які нам, по-перше, не казали, що є падіння темпу. Темп не падав у Феттеля, тобто гума не зношувалася, а у них є завжди цей кліф, ця скеля, після якої гума там втрачає, втрачає поступово там по десятій на колі темп, а потім різкий починається спад, це означає, що гума вже зовсім зносилася.
Да, да, по, по трубовке.
Тоді може бути той самий вибух, який був у Себастьяна Феттеля. Цього не було і близько, за даними. Плюс Аррівабене правильно вказав, що у кожної команди є свій спеціаліст від Піреллі. І він каже, він у нас в боксах не для того, щоб жувати гумку і дивитися гонку. Він мав би нам щось підказати, якщо він знав, що може бути проблема.
На це не було вказано. Ну і зрештою ми побачили те, що побачили. Себастьян правильно, ну, він не, не завжди буває різким після гонки. Цього разу інтерв'ю було достатньо різке. Він сказав, що якби це сталося на двісті метрів раніше, мене з вами вже не було. Тому що це був підйом із Оруж в Радійон, і там швидкість за триста. І ви самі уявляєте, що буває з болідом, який змінює напрямок на швидкості триста, і у нього вибухає покришка. Це зустріч з бар'єром, і наслідки можуть бути зовсім страшними. Ем, тому а, зараз Піреллі і Феррарі розбираються, що сталося насправді. Феррарі на своєму наполягає, що це був а, певний прорахунок компанії, яка мала б врахувати умови на трасі і, відповідно, сказати всім своїм клієнтам, що не можна якусь кількість кіл проїжджати більше. У них не було даних, вони сказали, сорок можна, і тому до Феррарі, як на мене, претензій немає. А з іншого боку, Піреллі теж можна зрозуміти, тому що у них, про них ніколи не говорять, поки все добре. Тільки щось іде не так, починається поливання багном.
Э, ты вспомни, снова-таки Бельгия два года назад, когда были проблемы с покрышками на э, практиках, когда там с углами развала был вопрос.
Так.
Решение было найдено достаточно оперативно. И собрались команды, собрались Пирелли, сели, решили, постановили, все, и поехали. Э, были проблемы, э, опять-таки, в том же тринадцатом году, только еще раньше, да, Сильверстоун, то же самое, но, в принципе, достаточно оперативно, там, в течение одной-двух гонок тоже решение было найдено.
На Сільверстоун. Вони зразу просто змінили типи гуми, накладали.
Вот и все. И опять-таки по согласованию всех команд. Учитывая то, что проблемы были у Мерседеса э, на практике, учитывая проблему, которая возникла у Себастьяна Феттеля на машине, сейчас им, наверное, тоже не мешало бы всем собраться, сесть и что-то решить. И Пирелли лишний раз, э, возможно, даже, ну, я не, не говорю там брать вину на себя, но где-то, возможно, тоже не, не упираться рогом и не говорить, что вот, вот. Они все прекрасно понимают, они прекрасно понимают, что, может быть, да, и сто процентов вины не лежит на них, но и говорить, что они тоже, знаешь, такие чистенькие, беленькие, пушистые, тоже нет.
Що цікаво, вони одразу займали позицію, що ми точно не винні. Коли е, сталося із Ніко Росбергом те, що сталося, вони сказали, це точно щось було е, ззовні, це не могла бути покришка. І з, з цієї ж позиції вони проводили розслідування. І потім нібито знайшли, що міг бути навіть елемент корпуса боліда, який торкався. Е, є один нюанс, який е, впливає на ситуацію загалом, це те, що е, в СПА е, сталося обидва епізоди після підйому в Оруж Радійон. І там навантаження на гуму близько тонни, вертикальне. І саме тому, в принципі, такий момент прорахувати на стенді неможливо. І тести провести в таких умовах неможливо, крім того, що побачити на трасі. І ось цей збіг факторів, можливо, якийсь дрібний поріз, який вони знаходили, говорять, на інших болідах протягом п'ятничних тренувань. Дрібний поріз, плюс це перенавантаження, плюс більше зношено, ніж вони думали покришка Фетеля, все призвело до, до вибуху. Але треба зрозуміти, В чому перша причина? І дійсно розібратися. І вся ця ситуація в першу чергу впливає на ось майбутній тендер, який хтось виграє, Піреллі або Мішлен. І так от нежданно-негадано у нас виникає конфлікт у Піреллі з командами, із Формулою один, і їхні ремарки, що у них бюджет на, на рівні команди середняка, вони витрачають на формулу і вони не отримують нібито віддачі маркетингової як слід, ем, натякає на те, що вони на сто відсотків не впевнені, чи варто продовжувати. І ось тут, а, небезпека життя, здоров'я гонщиків, боротьба за безпеку на трасі загалом, плани Мішлен по безпечній гумі, але гоночній, все це може призвести до того, що у нас з'явиться інший виробник. Але найкращий варіант – це коли буде один. І ось ця думка, мені здається, вона е, найбільш, е, найбільш просто змінює стандарти безпеки. Кожен виробник буде намагатися зробити максимально якісну гуму для своєї команди.
Давай вспомним Индианаполис две тысячи пятого года.
Ну, окей, там один поворот, так, який Мішлен не прорахував. Це їхня вина. Вони були винні в цьому. Але в іншому з гумою проблем не було ніколи, коли був Бріджстоун Мішлен, крім однієї гонки.
Я говорю... Ну хорошо, окей, когда был Бриджстоун, уже, ну там возьмем там девятый-десятый год, да, тоже проблем не было.
Один. Коли один залишився, так, Бріджстоун.
А, ну вот. Вот, то есть тоже проблем не было. Я говорю, ну я имею в виду, я все веду к тому, что, мне кажется, в подходе э, с работы, ну, на работу с резиной это никак не повлияет со стороны Pirelli. Ну, появится Мишлен, они все так же, ну да, они, понятно, они будут стараться опередить где-то, но говорить о том, что это прям повлияет на работу над безопасностью, ну, нет.
У, у них зміняться, ось головне, що взагалі вплинуло на ситуацію. У них є е, обов'язок створювати гуму, яка зношується за певний е, проміжок часу. Тобто вона не проїжджає більшу кількість кіл для того, щоб ми бачили різні стратегії і зміну покришок. Якщо прийде Мішлен, то це все зникне. Бо Мішлен на ці правила не піде і доведеться йти на певний компроміс.
Я думаю, что, я же говорю, на безопасность это не повлияет никак. Ну вот, что даст появление Мишлина для Pirelli, чтобы они работали над резиной, ну, чтобы они делали ее более безопасной? Ничего. Они могут ее делать быстрее, там, я не знаю, более выносливую.
Ну, зробити, зробити її швидшою і більш витривалою, і при цьому забути про безпеку означає, що ти втратиш усіх клієнтів через сезон. А програти конкуренту ось в такій боротьбі – це, ну, собі таку антирекламу зробити.
Да, не, я имею в виду...
В принципі, вони змушені будуть докласти більше зусиль для якості продукту.
Так, ну, в принципе, я, <clears throat> ну, как бы я понимаю, что это все серьезно, там взрывы покрышек. Но учитывая то, какие нагрузки переносит резина, и то, что ты правильно сказал, что такие тесты в таких условиях невозможно провести, то я считаю, что, ну, вот эта вот одна погрешность там на сезон, да, допустим.
Ну, це можна було б от списати, безумовно, на те, що окей, це сталося, є унікальні умови, йдемо далі. Але сама позиція Піреллі одразу після гонки, вона створила конфліктну ситуацію.
Потому что, ну, да, в этом возможно, потому что, потому что они одни.
Тому що вони одразу це не наше. Ми попереджали. Ось.
В этом, да, возможно. Но, опять-таки, с коммерческой точки зрения, как подходит Pirelli к вопросу, я думаю, что они пока более выгодны для Берни, чем э, Мишлен.
Безумовно. Ну і плюс ситуація вплинула на, частково вплинула на розподіл позиції в гонці. У нас третє місце дісталося вперше за безліч гонок Роману Грожану.
Да.
Але цікава аналітика була від Джейсона Аллена сьогодні, який сказав, що, в принципі, Феррарі то могла і не ризикувати. У них третє місце, ну, мало ймовірно, що залишилося б. Через те, що Грожан вже був на хвості і явно обганяв Себастьяна Феттеля на цьому колі або на наступному. І інший варіант, що перевзувшись, вони втрачали так позицію, але потім її завдяки свіжому комплекту могли відіграти і все одно фінішувати четвертим. Тож тут певний прорахунок був з боку стратегії Феррарі, швидше за все. Але стався він в першу чергу через те, що Феттель перевзувся там на чотирнадцятому колі, а через сім кіл віртуальний автомобіль безпеки, і багато хто поїхав змінюватися, а в нього свіжий комплект, ще сім кіл проїхав, і змінювати нема сенсу.
Мгм.
Ось ця ситуація заплутала команду, в найгірший момент з'явився цей віртуальний сейфтікар, тому у нас виникло те, що виникло, і створило додаткову інтригу в цьому гран-прі. По перших двох позиціях питань немає. Абсолютно домінація Льюїса Хемілтона і абсолютно непереконливий Ніко Росберг, який, ну, на щастя для нього, хоча б відігрався після стартового провалу. Тому що всі розмови, що, ну, ручні старти пілотів – це шанс відігратися і мати перевагу над Льюісом, вони ось нам, ми побачили <laughs> підтвердження цим словам Ніка Росберга на старті в СПА.
Мгм.
І ще більш такий неприємний дзвінок для суперників, що коли, в принципі, Росберг вийшов на друге місце і почалася певна гонка між Хемілтоном і Росбергом, вони за двадцять п'ять, за тридцять кіл гонки привезли хвилину усі. тридцять кіл, хвилина, дві секунди з кола. Чи є питання? <laughs>
Да.
Навіть якщо там якась супер буде о, версія мотору Феррарі, а вони вже не обіцяють її, це все одно не дасть нічого в Монці взагалі.
Да послушай, далеко ходить не надо. Ты вспомни э, квалификация и, по-моему, или первый, или второй сегмент, когда они еще не переобу... А в первом, э, да.
Всі були на софті, а Мішлен тільки на мідіум, а, на мідіумі, і все одно перший.
Э, Мерседес, да, только... И они на, на медиуме вальнули там какое-то такое дикое время.
Ну, оці дві секунди різниці між типами вони показали, <laughs> залишившись попереду.
Да, да, да.
<laughs>
То есть, ну, там, там космос. И, возможно, да, типа вот все эти разговоры о, Отсутствие интереса у чемпионата, да, когда существует настолько доминантная сила. Возможно, Мерседес, да, где-то там, ну, не в пол силы едет, да, но чуть-чуть где-то зажимают машинки. Вот, то есть оставляют э, равенство, понятно, между пилотами, между своими, но где-то чуть-чуть, чтобы поменьше вот этих вот бу, как когда-то делали Себастьяну Феттелю, чтобы поменьше такого было на подиумах в адрес пилотов команды Мерседес.
Ну, у нас було весело з іншими, з другими акторами другого плану. І Квят, ще одна дуже класна гонка, вже яка за ліком після Монако.
Вообще. Да, да, да.
Ну, кожна три з чотирьох у нього виходять останнім часом, і дуже велике майбутнє у цього хлопця. Але що цікаво, вплинула на його позицію тактика Рікардо. Він раніше заїхав через те, що боровся із Пересом. Всі через це теж змушені були раніше заїжджати, бо кожен, хто робить це пізніше, програвав позицію. І Квят завдяки довгому другому відрізку зміг багатьох пересидіти і потім спокійно доїхати на четвертій позиції. Грожан, чому було запитання, до речі, чому Лотус так вистрілив? Ну, ви розумієте, в кваліфікації топ вісім – це мотори Мерседес. Тобто це вже А, перевага, яку нікуди було ховати, і навіть проти Феррарі в непоганій формі у Мерседес є запас, і цей запас і Роман Грожан показав. А по-друге, тут, тут, мабуть, такий фактор, що у Романа іноді виходять класні гонки. Ну, так склалося, що ця гонка була його, він з гумою.
Ну, он это неоднократно показывал.
Так, він з гумою добре працював в цьому гран-прі, він робив класні обгони. В принципі, абсолютно заслужений результат. Ем, як, мабуть, і усі інші позиції, враховуючи те, як далеко Кімі стартував, він непогано провів гонку.
У него боевые гонки.
І, зрештою, фінішував вище Себастьяна Фетеля.
Ну да.
Прогноз збувся. <laughs> Як би там не було.
Ладно. Ладно, ладно.
Що скажеш про Макса Ферстаппена?
Э, там в какой-то в какой-то момент гонки у него был, э, я точно уже не помню, ты видел, как я смотрел гонку, у него был там какой-то неубедительный отрезочек маленький, но по итогу, ну, опять-таки, да, э, что произошло с Сайнсом, и вот наглядной картины, да, чтобы сравнить, к сожалению, да, мы не имеем.
Не можна порівняти. Так.
При том, что,
Сайнца четвертий поспіль схід. Ми взагалі забули, як Сайнц нормально може проводити гонку.
ну, да.
Тому порівняння ми відкидаємо, але е, два обгони в Бланшемон, зовнішній внутрішній радіус, е, та атака на Кімі, яка не пройшла, але він спробував її зробити і майже зробив, коли в нього залишалося мало часу до фінішу.
Вот
Е,
фраза, фраза, которую ты когда-то вот в одном из обзоров сказал, что, говорит, иногда дети делают крутые вещи, которые вроде как и нельзя сделать, но они у них получаются. Они их делали просто потому, что они не знали, что да, что нельзя.
що нельзя.
И вот, вот это да, это наглядный, наглядный пример с Максом Ферстаппеном. Поэтому, ну, Максу, когда он вот это вот, э, вот этот свой скилл, если он его, конечно, не растеряет, а он еще обогатит его опытом, я думаю, там Есть потенциал.
Так, щось буде обов'язково. І по інших запитаннях, про захист кокпіту Mercedes була версія, вже з'явилася від інженерів самих модель, як це може виглядати. Виглядає доволі дивно, але, скажімо, вона не захистила від того, що сталося з Джастіном Вілсоном, тому що там потрапило в уламок просто от шолом, він міг пролетіти через ті отвори, які є у версії Mercedes. Тому мені здається, це не той варіант, який зараз буде в першу чергу розглядати ФІА. Ем, ще запитання стосовно ну, Феррарі, Піреллі ми вам відповіли. Honda. Ось цей момент теж важливий вікенд, тому що Honda по повній облажалася із своїм оновленням. Пілоти Макларен радувалися тому, що вони один з одним змагалися, і Алонсо радів, що він привіз сорок секунд Баттону, у якого були проблеми з І Р С чергові.
У них там, знаешь, у них своя свадьба, у нас своя.
А Єдине, єдине, що добре в Хонді, що вони радують і суперників, тому що Манор зрадів, що вони не відстали за гонку від Макларен, ну постійно кажуть, ми б десь їх бачили.
Фраза, фраза Роберта Мари: «Я ехал почти так же быстро, как Баттон».
Ну, самі розумієте, що це повний провал, і тут е, відмова від своїх слів про те, що це оновлення має бути на рівні Феррарі. Це не сталося. Тепер уже в Макларен говорить, що ми віримо, що вони щось дороблять на наступний рік. Ну, наступний рік буде наступним роком, але до того часу, очевидно, що великих змін в Макларен не буде, і очок багато команда не набере. Тому цей сезон просто викреслюємо як дійсно тестовий.
У нас вопрос от единственного <clears throat> фаната Переса. Чому Перес злив другий відрізок, коли був на софті і не відірвався від Рікі на мідіумі? Плюс пропустив Грожана на тому ж софті.
Тому що Перес е, через тактику е, Рікі заїхав раніше, ніж його був план на гонку, і цей софт дуже швидко зносився. І саме тому він вже намагався на ньому дотягти якомога дальше. І через це він консультувався з інженерами, який темп треба обрати, щоб доїхати на відрізку і якось витягнути тактику, яка, яка в нього була на цю гонку. Ось тому команда Red Bull двома болідами от одного Переса обіграла. Але в підсумку теж непоганий результат Серхіо Переса, правильно?
Вообще. Не, старт там отличный был.
Мені здається, що його а старт взагалі феноменальний. Тож цей вікенд точно собі в плюс може записувати мексиканець. По Халку, чи зміг би піднятися на подіум, якби не проблеми з болідом? Не думаю, тому що Грожан був занадто переконливий. І плюс там мав би бути десь Себастьян Феттель. Тож, мабуть, Халк це було п'яте місце, десь в боротьбі з Чеко Пересом, але треба було ще після кваліфікації це довести в гонці. Ем... Так, і чи, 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 чи на руку Мішлен проблеми Піреллі? Ем... Глобально.
Там, пока мы не знаем вообще, что Мишелин может предложить.
Ну, вони кажуть, що ми пропонуємо вам довговічну гуму, ставиш <laughs> взимку, знімаєш іншої зими і женеш, як скажений, в кожному повороті, не думаючи про безпеку.
Пока не знаю. Вообще, вот это отсутствие Тестов резины — это такой бред.
Абсолютно правильно. І от в цьому я з Піреллі погоджуюся. Вони не перший рік говорять, дайте нам сучасний болід цього року, ми вам оплатимо переїзд на тести, просто дайте нам болід, пілота, хоча б два. І ми перевіримо нову гуму. Ні, команди не можуть домовитися, тому що це комусь може дати перевагу, усі разом не приїдуть. І, і це виливається в те, що є. Тому команди теж абсолютно відповідальні за те, що сталося.
Почему в конце, почему в конце года, в конце сезона, уже после последней гонки, после Бразилии, к примеру, как одним этапом поехать там в Абу-Даби, в Херес, я не знаю, куда угодно, на любую трассу.
Це можна було б зробити, але от в Формулі один є е, демократія, і <laughs> вона не працює.
Вот и все. Так, ладно. Вы еще верите в Росберга или ему действительно не хватает тех самых шаров, которые Льюис когда-то в интервью вспоминал, Макс должен помнить? Знаете, честно, я бы не загадывал. Вот я отказываюсь напрочь давать сейчас какие-то прогнозы относительно Ника Росберга и буду их давать, вернее, буду подводить какие-то итоги уже только по окончанию этого сезона. Посмотрим. Мне очень хочется э, верить в то, что ну, Ника сможет навязать борьбу. Я не говорю выиграть чемпионат, а хотя бы навязать борьбу. Очень хочется это видеть. Мне кажется, у него есть, в принципе, все для того, чтобы это сделать. Ему, правда, иногда не везет, иногда случаются какие-то глупости, ситуация на трассе и тому подобное.
А можна...
Я ни, ни, никоим образом его не оправдываю. Нет, он, ну, Льюис, я считаю Льюиса талантливее. Тут,
Це просто, можна просто сказати, що Росберг е, трішки слабший пілот, ніж Льюіс. От і все.
да.
І ось це трішки ми бачимо на трасі.
Ну, на трассе мы бачимо не трішки. <laughs> Ладно. Так, э, что там?
Що там у нас по часу? Ми тоді робимо паузу і клеїмо відео, і далі відповідаємо на ваші запитання.
Три минутки. Так, а тут на самом деле не-не-не-не-не. Тут, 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 не, тут немного вопросов.
Ну, щоб не поспішати, дві хвилини.
Что там за скандал с видео Льюиса в Инстаграм? Скандал там, где Льюис стреляет из э, автомата, да. Это же, вы, наверное, слышали новость о том, что американские морские пехотинцы в э, поезде Париж-Амстердам, да, по-моему, э, останов...
Ну, хтось обстріляв.
остановили, нет, остановили нападение. То есть там какие-то люди ехали с автоматами Калашникова, и они на них набросились, отобрали у них автоматы, там, чтобы предотвратить стрельбу.
А,
И типа Льюиса попросили удалить это видео с автоматом из Инстаграм для того, чтобы, ну, там, не, не вызывать какой-то резонанс. Значит так, по интересным вопросам у нас, по сути...
ну все.
Ну да, тут такое, то, о чем мы уже говорили, там, чи призведе смерть вірусу до якихось змін в безпеці.
Ну, тоді я просто нагадаю вам, що цієї суботи о третій годині я вас чекаю. Я думаю, Рома теж буде. На фіналі змагання Red Bull Kart Fight, український відбір. У нас визначається фіналіст від України. І наш добрий товариш Діма Хаїло там буде брати участь. Побажаємо йому успіху.
І приходьте, багато буде цікавих активностей, розіграші призів, розіграш участі в гонці зірок. Багато класного. Обов'язково приходьте на жагу швидкості, картодром на Глушкова дев'ять о п'ятнадцятій нуль нуль в суботу. Там вас чекаємо. Ну і поки що з вами прощаємося до наших наступних зв'язків на Facebook.
До зв'язків.
Розігруйте, розігруйте з нами футболочки і вигравайте ці кльові футболки від Martini Racing.
Это, кстати, Айртон Сенна, судя по силуэту.
Я її не віддам тоді.
Вот так вот. Все, пока-пока.
Всім пока.